Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Carbon. Так що менше слів та переходимо до справи. І у нас тут тунель Стоунволл. Радар. Погнали. Побачимо, як проявить автомобіль в цьому заїзді. Погнали. Давайте, головне, щоб ці засранці мені не помішали розгону. Так, я на друге місце вирвався. Непогано. Можливо, я і в лідери вирвусь. Так, я вирвався в лідери. Сміттєвоз бісовий. Добре, що в нього не врізався. Непогано я тримаюсь. Дуже непогано. Ось іще один радар.
Всем, кто на связи, поступила жалоба на неосторожное вождение. Нарушитель ехал на север. Внимание патрулям. Отменить все второстепенные вызовы и следовать туда. Марка и модель пока не установлены. Оставайтесь на связи.
Ось іще один радар, ми в лідерах. Бляха-муха, що з керуванням. А ось і останній радар. Бляха-муха. А ось і фініш. Грошовий приз 7700. Гальма, клас перший, вдосконалений комплект. Щось іще? Так я й думав.
Не выпендривайся.
Не випендрюйся.
Еще раз увижу тебя на моей территории, сотру в порошок.
Ще раз побачу тебе на районі, зітру в порошок. Це кого тут зітруть в порошок?
Так, сховище, погнали. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!